Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталія Болтинська. У Кривому Розі презентували програму підтримки молодіжних ініціатив «UActive». Це грантова програма, що дозволяє підліткам втілити свої ідеї для розвитку міста та отримати фінансування в розмірі до п'яти тисяч доларів США. Організатори розповіли про вимоги до команд та критерії участі. Реалізація ідей стартує вже у вересні. Протягом п'ятнадцяти тижнів відібрані учасники будуть отримувати навички проєктного менеджменту, критичного мислення, креативності та лідерства. Подробиці у сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі цього тижня презентували програму UActive. Це унікальна можливість для молоді, яка прагне реалізувати власні ідеї та долучитися до розвитку Кривого Рогу. Учасники мають шанс отримати грант у розмірі до п'яти тисяч доларів на реалізацію свого проєкту. Це вже третя грантова хвиля за рік. Раніше були дві хвилі проєкту UpShift. двадцять дві команди отримали гранти по дві тисячі доларів кожну.
Я дякую нашій владі та Криворізькому міському центру за те, що надають можливість підліткам розвиватись та робити багато нових крутих проєктів. Для нашого міста це дуже важливо і таку можливість можна знайти не завжди. Але тут це досить відкрито, надають дуже багато відповідей на наші запитання та співпрацю.
Щоб взяти участь, заклад освіти має забезпечити приміщення та базове обладнання для проведення онлайн та офлайн зустрічей, а також мати сертифіковане укриття. Підлітки мають об'єднатися в команду від одного навчального закладу від восьми до десяти учасників, податися на проєкт, мати спільну мету і мати бажання втілювати мрії в реальність.
Сьогодні ми з вами на унікальній такій події, яка знову ж таки поєднує молодь, об'єднує і допомагає реалізуватися в соціально важливі такі проєкти. Це молодь віком від тринадцяти до сімнадцяти років, можуть податися на новий грантову, на нову грантову заявку, на таку маленьку реалізацію на п'ять тисяч доларів завдяки спільній співпраці з Великим герцогством Люксембург. Тому сьогодні дуже така потужна подія, яка буде мотивувати молодь рухатися вперед і допомагати місту розвиватися найкраще.
Напрямок використання гранту може бути будь-який – від відкриття спеціального приміщення для організації цікавих проєктів до відбудови міста. Головне, що має бути, це розвиток нашого міста. Молодіжний проєкт UActive реалізується за підтримки міжнародних партнерів, серед яких люксембурзькі агенції LuxDev, LuxAid та ProMan, за фінансування уряду Великого герцогства Люксембург, благодійний фонд SAVED, Європейський центр імені Вергеланда, Шведська агенція з міжнародного розвитку.
Я дуже радий, що такі заходи у нас відбуваються в місті і вони дуже потрібні, я вважаю, для того, щоб молодь нашого міста могла проявити себе, могла свої напрацювання, свої бажання, свої е, мрії втілити в життя по багатьом напрямкам.
Перший етап програми стартує у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. На учасників очікують дві офлайн-зустрічі у Кривому Розі, відкриття програми у вересні та фінальний пітчинг проєктів у січні. Подати заявку на участь можна до двадцять сьомого липня. Анастасія Співак, Перший міський.
Двоє загиблих внаслідок ворожої атаки та одинадцять поранених. У важкому стані двадцятидев'ятирічна жінка, решта в стані середньої тяжкості. По Кам'янському району вранці вісімнадцятого липня росіяни здійснили атаку, внаслідок якої загинули чоловік та жінка, пошкоджено адмінбудівлі, приватні будинки та магазин. На місці удару виникла пожежа. Вночі окупанти скерували дрони на Павлоградський район. Під ударами були Вербківська та Богданівська громади. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Пошкоджено транспортне підприємство. Ще один безпілотник ворог скерував на Роздорівську громаду Синельниківського району. По Нікополю росіяни запустили дрон. В небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід» збили три безпілотники цієї ночі. Напередодні Нікопольщина потерпала від ударів з артилерії та дронів. Пошкоджено два приватні домоволодіння. Російські каби прилетіли по Новопавлівській та Великомихайлівській громадах. Поранено чоловіка, його доправили до лікарні. Росія продовжує терор на території України. Впродовж доби на Донеччині внаслідок обстрілів чотири людини загинули, ще одинадцять поранені. Загалом пошкоджено більше ста тридцяти приватних будинків, адміністративних споруд, інфраструктурних об'єктів та багатоквартирних будинків, а також сільгосппідприємство та магазини. На Харківщині одна людина поранена, понад десять будівель зруйновано. Ворог також знищив автомобілі. На Сумщині протягом доби загиблих і поранених немає, однак завдано шкоди цивільній інфраструктурі, пошкоджено більше десяти будівель.
а також автомобілі. Внаслідок обстрілів на Запоріжжі одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Російські війська завдали майже п'ятсот ударів. Зруйновано щонайменше п'ятнадцять об'єктів. Херсонщина й досі лишається також під щільним вогнем. Одна людина загинула, ще дев'ять поранені. Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, багатоповерхівку, транспорт, пункт незламності. Ворог систематично б'є по житлових кварталах. Миколаївська область також зазнала чергових атак, на щастя, без жертв, але пошкоджена будівля навчального закладу. Інформація про постраждалих не надходила. Генштаб доповідає, протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще понад тисячу сто російських солдатів, знешкодили сто тридцять п'ять Б П Л А, сто одинадцять одиниць автотехніки, сорок сім гармат, дев'ять броньовиків, три танки та Ер Ес Зе Ве. Українська авіація та ракетні війська і артилерія вразили два райони зосередження особового складу, пункт управління Б П Л А, засіб П П О та артилерійську систему. Наші сили П П О збили одинадцять шахедів і ще шість безпілотників-імітаторів локаційно втратили без наслідків. Протягом доби Сили оборони України відбили сто вісімдесят ворожих штурмів. І в підсумку за тисячу двісті сорок один день повномасштабної війни наші оборонці знищили чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять тисяч гармат, понад сорок шість тисяч безпілотників, понад п'ятдесят п'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу чотириста Ер Ес Зе Ве, більше трьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сорок тисяч загарбників. Ще сім сучасних автомобілів для виконання службових завдань. Криворізькі поліцейські отримали нові машини «Шкода» та «Рено», придбані коштом міського бюджету. Це дозволить підвищити мобільність співробітників і швидкість реагування на повідомлення від мешканців. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надають посильну підтримку поліції для виконання її завдач, підсилюючи матеріально-технічну базу. Нові службові авто поліцейських бачила і наша знімальна група.
Сім автівок для виконання службових задач правоохоронцями. Місто передало поліцейським нові спеціально призначені машини. Це дозволить помітно підвищити мобільність роботи для безпеки та спокою мешканців Кривого Рогу. В своє розпорядження поліція міста отримала два автомобілі «Шкода Октавія», чотири автомобіля «Шкода Скала» та один автомобіль «Рено Дастер».
Місто Кривий Ріг – це місто єдності, в першу чергу, для мене, а де єдність, там сила. Місто, яке згуртоване, Яке готове приймати будь-які виклики і відразу разом їх реалізовувати. Місто, яке готове боронити. Я дуже вдячна за ту допомогу та сприяння і порозуміння, яке є від криворізьких територіальних громад, від міської ради, від депутатів, від кожного, хто долучився.
Для виконання своїх службових задач нові автівки також отримали правоохоронці, які працюють в Карпівській, Глеюватській, Лозуватській та Зеленодольській громадах. Правоохоронці дякують за таке підсилення транспортних можливостей їхньої служби.
Це люди, які дійсно опікуються безпекою громадян. Кожний п'ятий поліцейський сьогодні знаходиться разом з силами оборони на передовій, виконують обов'язки. Багато хто прийшов із Кривого Рогу, із Криворізького району разом з автомобілями, які зараз знешкоджені. І той внесок, який ви сьогодні зробили для нас, це і мобільність, і оперативність, і е, чітке реагування на всі подразники, які зараз є в місті і в районі. Щирі слова вдячності. Ми чітко оправдаємо вашу довіру і зробимо так, щоб ці автомобілі служили народові саме. Слава Україні!
В Кривому Розі щорічно з міського бюджету виділяють кошти на підтримку роботи силових структур. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року на ці потреби в рамках програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки вже виділили загалом більше сімдесяти трьох мільйонів гривень.
Ваша робота реально надзвичайно важлива. Від вашої роботи залежить покой, спокій і вообще панування закону і права на нашій території. Дякую всім поліцейським, які взяли в руки зброю, які на фронті, які повернулись вже з фронту і працюють тут чи на ротації, чи якось інше. Це реально дуже важливо. Можу сказати від імені територіальної громади, що ми вас дуже поважаємо і ваша робота справді дуже, дуже важлива. Тому ми завжди поруч, ми завжди допомагаємо. Це не лише автомобілі, це і починаючи від ремонтів там, планшетів, радіостанцій і закінчуючи там, іншими напрямками.
Від початку Великої війни місто придбало для поліцейських Кривого Рогу чотирнадцять автомобілів. Ще плюс сім машин помітно підсилять оперативне реагування на повідомлення про порушення громадського порядку та скоєння злочинів, своєчасного прибуття на місце подій працівників правоохоронних органів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У розпал вступної кампанії у Кривому Розі відкрили простір, де підтримку можуть отримати родини з дітьми, ветерани та внутрішньо переміщені особи. Центр життєстійкості облаштували в Народному домі на Криворіжсталі. Це частина всеукраїнської програми «Ти як?» з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Психологи, соціальні працівники, фахівці з догляду працюють тут щоденно. У фокусі ментальне здоров'я, адаптація та безпека в умовах воєнного часу. Більше подробиць в сюжеті Анастасії Костенюк.
Дмитро – ветеран, який повернувся з війни із важким пораненням. Став на захист України у дві тисячі двадцять третьому році. Пройшов Бахмут, Часів Яр, Авдіївку та Курщину. Сьогодні він серед перших відвідувачів Центру життєстійкості.
Вважаю, що дуже важливі такі центри для ветеранів, для сімей їх і для групових прийомів сюди приходить. Ну, психологічна допомога потрібна, допомога в працевлаштуванні, підтримка, юридична допомога.
У центрі працюють всі необхідні спеціалісти – психологи, соціальні фахівці, спеціалісти з денного догляду. Приміщення облаштовано для дітей з інвалідністю. Тут їх можуть залишити на кілька годин, щоб батьки могли вирішити свої справи.
Тут будуть працювати в штаті нашого центру життєстійкості є три психологи, чотири фахівці із соціальної роботи, фахівець із денного догляду, соціальний працівник, який буде допомагати дітям перебувати в нашому центрі. Також у нас буде відділ, ну, буде відділення при центрі, при, при центрі життєстійкості денного догляду дітей з інвалідністю.
Реалізує проект громадська організація «Ліга соціальних працівників України». Партнери ЮНІСЕФ і уряд Німеччини підтримали відкриття, яке стало частиною великої національної програми з ментального здоров'я.
Кривий Ріг – велике місто. Місто Кривий Ріг досить таке, яке має великий потенціал і в сфері надання соціальних послуг теж, але тут багато жителів, які потребують цих послуг. А ще є специфіка Кривого Рогу, да, оця його розтягнутість в просторі. І тому, а коли ми говоримо про соціальні послуги, основним моментом є це доступність соціальних послуг. Тому о, і державна політика в цій сфері, вона спрямована на наближення соціальних послуг саме до жителів.
Партнери з ЮНІСЕФ кажуть, простори, такі як Центр життєстійкості, мають значення навіть під час війни. Вони дозволять людям отримати соціальну підтримку, ментально розвантажитися та знайти відповіді на питання, які турбують.
Я також хочу дуже подякувати нашим партнерам, керівництву міста, з якими ми на зв'язку майже кожного дня і постійно узгоджуємо наші інтервенції в громаді. Відкрити цей центр і проводити діяльність тут нам допомогли наші імплементуючі партнери і соціальні працівники. І я дякую всім соціальним працівникам, які тут працюють і надають необхідні послуги.
Міська влада підготувала укриття в будівлі, де розміщено центр, а також долучила найкращих міжнародних фахівців і практики.
Ворог хотів нас знищити, проте насправді ми стали лише сильнішими. Ми збільшили в тому числі нашу життєстійкість. І от відкриття цього ще одного центру – це підтвердження. Ми робимо все для того, щоб допомогти нашим мешканцям і залучаємо для цього кращий світовий досвід.
Центр відкритий для кожного, хто цього потребує. Простір знаходиться у Народному домі за адресою вулиця Криворіжсталі, п'ятдесят два. Проте більш детальну інформацію щодо графіку роботи буде розміщена пізніше.
Я запрошую, будь ласка, приходьте в Народний дім, тут і Денного догляду, центр для дитини. Ви можете, батьки можуть залишити дитину, піти на роботу, а потім ввечері забрати. І, якщо треба психологічна підтримка, то чотири аж психологи, соціальна підтримка. Ну, дуже гарний великий проєкт. Думаю, що буде дуже ефективно.
Ветерани, родини, діти – всі різні, але з однаковою потребою бути почутими, підтриманими та захищеними. Центр життєстійкості у Кривому Розі створений саме для цього та є складовою великого проекту з підтримки сімейних форм виховання, що реалізується у Кривому Розі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
В розпал вступної кампанії важливо оцінити і підсумувати результати Ен Ем Те. дві тисячі двадцять п'ятий показав, що наполеглива підготовка – це запорука високих досягнень. Попри труднощі, учасники Ен Ем Те продемонстрували надзвичайний рівень знань. Це визнання зусиль як самих абітурієнтів, так і педагогів та навчальних закладів. Тож про шлях до максимальних балів розкажемо далі у сюжеті.
Аріна готувалася до Ен Ем Те завчасно та якісно. двісті балів з української мови, сто дев'яносто сім з історії, понад сто шістдесят з математики та англійської. Каже, займалася з репетиторами та використовувала безкоштовні онлайн-матеріали. Мріє вступити до Інституту міжнародних відносин в Києві.
Я дуже переживала за саму, за саму здачу Ен Ем Те, тому що я почала готуватися з десятого класу і розуміла, що мені потрібні дуже високі бали. І коли я прийшла на Ен Ем Те, спочатку було враження, що я взагалі все забула, нічого не знаю, але коли почала вже виконувати завдання, то почала почуватися себе більш-менш впевненою. Я планую своє життя пов'язати з дипломатією, я мрію стати тією, хто зможе поєднувати країни через розуміння та мови.
У Анастасії двісті балів з українською, хімію склала на сто сімдесят вісім, хоча й сподівалася на кращий результат. Вчилася з чотирма репетиторами і самостійно складала міжнародний тест з англійської. Вступатиме на фармацію, хоче поєднати хімію та медицину.
Я готувалася з трьома репетиторами до історії, до математики і до хімії, а до української мови я підготувалася самостійно. І ще в мене був четвертий репетитор з англійської мови, тому що цього року я поставила собі ще одну ціль. Я поїхала в Кишинів у Молдову і склала міжнародний тест з англійської, тож тепер в мене Б два, тож два екзамени за рік – це дуже складно.
Єгор готувався до Ен Ем Те практикою. Без тренувальних зошитів не обійшлося. Отримав двісті з математики, сто дев'яносто один з української, решта теж вище середнього. Радить починати готуватися раніше і не перевантажувати себе в останні дні. Випускник обрав майбутнім фахом медицину, вступатиме до університету Богомольця.
На мою думку, цього року програма була складнішою, але якщо порівнювати з минулим роком, то можна зробити для себе якісь висновки та готуватися. Чим раніше, тим краще. Наприклад, з початку одинадцятого класу вже починати підготовку, але а не залишати все на кінець. Та також міг би дати пораду жити особистим життям та не зациклюватись на Ен Ем Те, а особливо в останній день перед тестом.
А от Назару із дитинства подобалися точні науки. Математику склав на двісті. Ще з восьмого класу вчив предмет поглиблено, брав участь в олімпіадах і займався шахами. Готується вступити до ка пе і, хоче стати програмістом.
Я готувався з восьмого класу зі своєю вчителькою по профілю, і мені доволі було легко здавати математику, тому що я був, ну, я вивчав поглиблений рівень, і пройшовши на ен ем те, я не побачив нічого складного з математики, що могло б мене здивувати.
Цього року в Кривому Розі двадцять сім результатів ен ем те на двісті балів серед випускників ліцеїв та гімназій. Для когось це лише одна дисципліна, а для когось навіть дві. Високі бали – не випадковість, а результат систематичної підготовки, кажуть їх вчителі. Попереду вступ і нові цілі, тому бажаємо абітурієнтам сил, наснаги обов'язково вступити в омріяний вуз на бюджет. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Перший міський.
Традиційно до Дня металурга, який відзначають в цьому році двадцятого липня, в місті вітають всіх працівників цієї сфери. Для Кривого Рогу це велике свято, адже наше місто має сталеве серце. Тож як пройшло святкування для працівників Південного ге зе ка, далі у сюжеті.
Кривий Ріг – місто зі сталевим серцем. Тут видобувають руду і створюють майбутнє. Саме гірничодобувні та металургійні підприємства та комбінати Кривбасу підтримують економічну міць країни. Пані Марина вже двадцять п'ять років працює на південному гірничо-збагачувальному комбінаті, який, до речі, цього року святкує також і ювілей – сімдесят років.
Якщо ж так довго працюю, означає, що не хочеться уходити. Взагалі добре працюю, подобається. Колектив також велике значення має.
У дві тисячі двадцять п'ятому році комбінат «Ювіляр» продовжує бути одним із основних виробників залізнорудної сировини в Україні. Незважаючи на важкі часи в країні, підприємство продовжує працювати. У колективі Віталія багато хто зараз захищає батьківщину, але він продовжує працю на металургійному фронті країни.
У свята добре.
На свята добрий настрій. Зазвичай дробимо руду. Займаюсь своєю роботою. Робота складна, мало хто працює хоча б рік, але я вже звик до роботи.
Південний гірничо-збагачувальний комбінат має найбільший кар'єр в Україні. Також він вважається найбільшим відкритим кар'єром в Європі. Керівництво комбінату флагмана промисловості привітало своїх робітників та подякувало за їх кропітку та багаторічну працю.
Південний комбінат був флагманом, залишиться флагманом, тому що у нього такі працівники. З святом вас!
До привітань долучився і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, для якого Південний гірничо-збагачувальний комбінат завжди буде особливим, адже став першим трудовим колективом.
сімдесятиріччя комбіната – це, ну, це велике свято. Комбінат потужний, колектив потужний. Е, дякую вам за те, що ви працюєте, і це правда дуже важливо. Це тисячі, десятки тисяч родин, які зараз живуть. Це податки в державу, за рахунок яких в тому числі і Україна сьогодні Е, достойно е, бореться проти російської навали.
До повномасштабної війни на гірничому підприємстві працювало майже шість з половиною тисяч людей. Частина з них зараз на фронті. Але усі вони – велика команда, яка працює заради перемоги. Перший міський вітає зі святом металургів та дякує за таку важку працю. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
І наприкінці випуску нагадування від Кривбасводоканалу. Вчасна оплата за послуги водопостачання та водовідведення – це не просто рахунок, це ваша інвестиція у стабільну подачу води додому. ка пе «Кривбасводоканал» працює двадцять чотири на сім, аби в кранах була якісна вода, а не тиша. Ну а якщо ви все ще відкладаєте оплату на потім, нагадаємо, вода не любить боржників. І на цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.